Проблема СНІДу на українських плакатах зображена досить м'яко, вважають організатори рівненської виставки. Приміром, в Європі чи Америці проблема виглядає навіть шокуюче. Але лікарі на обох континентах закликають розпочати з себе і не вважати, що ця хвороба не стосується кожного.
Медицина почала говорити мовою фотографії. Рівненські лікарі кажуть, з усіх сил намагаються донести інформацію про страшну хворобу. Пропаганду розпочали зі статистики. Лише з початку року в області у 183 мешканців виявили вірус імунодефіциту. З них 12 захворіли на СНІД і 6 уже померло. Найперші, кого вражає хвороба – ін'єкційні наркомани. Інший шлях передачі – під час статевого акту вже з зараженою людиною. На третє місце медики ставлять косметичні процедури, такі як татуювання, педикюр чи манікюр. Але головною проблемою вони вважають страх людини перед можливим діагнозом.
ВІЛ-інфекція виявляється дуже часто уже тоді, коли жінка стає вагітною. І тому ми закликаємо нашу молодь, людей, які планують якісь відношення, які планують вступити в шлюбний союз, все ж таки попробувати пересилити цей страх і звернутися, і обстежитись, і знати свій статус.
Нині обстеження на ВІЛ-інфекцію в Україні безкоштовне, але пацієнт повинен написати письмову згоду на тест. Лікарі його роблять анонімно.
В кожному лікувальному закладу, в центрах СНІДах проводиться безкоштовне обстеження людей, які звертаються з цією проблемою. Причому зараз питання обстеження на ВІЛ-СНІД дуже цивілізовані. Для того, щоб обстежитись на ВІЛ-інфекцію, ми обов'язково проводимо тестування.
Усі ці фотографії, яскраво чи без кольору, нагадують про СНІД. Їх було відібрано, аби спонукати рівнян, особливо молодь, перевірити свій стан здоров'я.
Через емоційне таке сприйняття ми намагаємося передати цю проблему через, ну, засобами художніми, засобами фотографії, засобами плакату, графіки. От. Ну, а взагалі-то про це треба говорити, говорити і говорити.
Триватиме ця виставка в арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» 4 дні, після чого організатори хочуть з нею відвідати ще рівненські школи. Людмила Усік, Назар Мідріган, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».